Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам справжню смакоту. Квашені баклажани з неймовірно смачним пікантним фаршем. Це оригінальна закуска, яка підкорює своїм ароматом і насиченим смаком. Готується просто, а на столі виглядає по-особливому апетитно і святково. Обов'язково спробуйте цей рецепт, я вам просто раджу, він вам точно сподобається. І починаємо. І так, дивіться, що ми робимо з нашими баклажанами. Так, трішечки надрізаємо носик. Так, і далі ось прорізаємо, робимо отакий кармашик. Лучше це робити на внизу. Майже до кінця. Не бойтеся проткнути ось так. Дивіться. О, бачите? І так всі по черзі робимо. Воду ставимо на вогонь і даємо ось так столову ложку солі. Чекаємо, поки закипить. Так, закипіла наша вода. Завантажуємо сині. Щоб не спливали, кладу меншу кришку і накриваю більше. Варимо до м'якості, ну, хвилин, не знаю, 7-8, подивимося. Так, минуло 10 хвилин і виймаємо наші сині. Тепер дивіться, я прикладаю сині ось таку ємкість. Дивіться, ставлю ось так і ставлю ось так. А зверху придавлюю тарілочкою. І ставлю прес. Все, залишаю на годину. Так, ну все, наші баклажани. Дивіться, які гарнюні. О, плотненькі стали, клас. Так, тепер морковку я вже натерла. Зараз ми готуємо фарш. Першим ділом обсмажуємо цибульку. Сковородку на огонь. Вливаємо 150 мл олії. На що так багато? Для того, що ми це будемо її додавати у фарш, щоб сработали всі наші спеції. Так, олійка розігрілась. Даємо цибульку. Так, обсмажуємо. І готуємо фарш. Морковку сюди. Так, сюди додаю спеції, які ви любите. Я додаю зелену аджику, чайну ложку, чайну ложку чорного перцю, коріандру, чайну ложку, 5 зубчиків часничку потерла, дуже ароматну гірку перчину, велику солодку перчину даю. Даю олію засмаженим, ну як засмаженим, прозрачний став і все. Цибулькою. Усе гарнесенько перемішуємо.
Солі даємо за смаком. Я цибульку присалювала, тому дивіться, я даю 2 чайних ложки. А ви, скоріш за все, вам потрібно буде столову з горкою дати. Ну, куштуйте, все треба пробувати. Щоб було все смачне і за вашим смаком. Так. Це вже дуже смачно. <clears throat> Так, ідемо зелені. Зелені треба багатенько, але в мене немає. Вигоріла уся. Ось так. Мішаємо ще раз. Дивіться, фарш повинен бути злегка пересоленим, тому що якщо він буде недосоленим, можуть бути дуже кислі баклажани. Тому фаршик робимо, пересолюємо трішечки. Тобто столову ложку, а то й може півтори треба класти. Все ідеально. Тепер беремо ємкість, куди ми будемо складати наші баклажани. Беремо баклажани і фаршируємо. Прямо набиваємо. Де тут наш кармашик? Ось гляньте, який кармашик замечательний. Ось так пальчиком допомагаємо і трамбуємо. Прямо отак трамбуємо. В кого є селера, ви можете прямо обв'язувати. Ну, в мене нема. І отак викладаємо нашу ємкість. Дивіться, скільки в нас тут масла. Ще начинка, це все нам потрібно. Ми оцим всім заливаємо наші баклажанчики. О, дивіться, ось так повинно бути. Тепер дивіться, що ми робимо. Якщо у кого не плотний, ну не підверх, обов'язково треба зверху покласти гньот. У мене він повний, і я буду защолкувати плотно кришкою. Але перш ніж кришкою защолкнути, щоб зовсім сюди нічого не потрапляло, я дивіться, що буду робити. Я отак от обмотаю плівкою. Ось так, бачите? Плівка я закрила, щоб був чистий. Дивіться, я знайшла ось такий чуть менший латочок, і ідеально сюди кришка заходить. Гляньте, взагалі повітря не буде. Отак, все. І защолкую. Все. Все. Отака конструкція. Бачите, клас. Залишаємо на двоє суток. Тут в кухні, тут не жарко вже. Хай стоїть двоє суток. Через двоє суток покажу. Так, ну що, минуло у нас 2,5 дня. Дивіться. Гляньте, ось як зручно перекладати, чистенька кришечка, все чистеньке. Гляньте, яка красота, боже. Як це пахне. Гляньте, як це красиво. Непонятно, що воно уквасюватись повинно. Ну, давайте скуштуємо. Гляньте, яка красотища. А ну. Уже вкусно, люди. Боже, це вже можна їсти.
Це вже можна їсти. Ну що, давайте все разом спробуємо, да? Зараз я вам в розрізі покажу. Подивіться. Бачите, яка краса. Це, блін, нереально смачно. Подивіться, яка смакотіща. Бачите? Як це смачно, повірте мені. Значить, дуже смачно, це вже можна їсти, але я хочу ще, щоб воно оквасилось. Тому відправляю в холодильник і через 10 діб буду їсти. А цей, звичайно, зараз їм. Тому готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте. Обов'язково підписуйтесь. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого.